Дивіться, яку красоту ми занесли в студію. По принципу розкоші багато не буває. А розкіш і бароко — це, в принципі, одне і те саме. Гляньте, яка красива Мадонна. Золотий жакард на такому темно-синьому атласі. Тканина компаньйон. Подушки з рюшами. Тут такі симпатичні зморшки. Таке велике, зручне і розкішне крісло. До речі, ці меблі вони називаються не тільки меблями бароко, а справжніми меблями Людовіка. Тобто приблизно на таких меблях чотириста років тому приблизно сиділи в справжніх італійських палацах.